тридцять перше травня двадцять п'ятого року підгортаю картоплю. Картоплю садив шостого травня, рівно двадцять п'ять днів назад. Бурян мілкий, взявся ось як щит, як ковер. Ну, це от результат підгортання. Поки що проходжу культиваторна лапа, стрілка, плюс їжаки. Ну а далі через тиждень десь, напевно, підгорну вухатими підгортачами польського типу. Ну і буде все добре, я думаю. Ну, зараз попробуємо. Одною рукою, звісно, незручно керувати і знімати. Ну, попробуємо зняти відео якесь. Так, ну що, Жора, давай! Погнали! Так, це все не інтересно, треба ззаді якось показати. Ну от якось так виходить. Думаю, що буде.